Заступник міського голови Василь Морський відповідає у громаді за інвестиції, співпрацю з партнерами, економічний розвиток, податки тощо. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять третій рік за свою роботу у стінах виконкому за рік отримав майже шістсот сімдесят вісім тисяч гривень, а це у місяць приблизно п'ятдесят шість тисяч. Якщо порівнювати його дохід з дві тисячі двадцять другим роком, він збільшився майже на тридцять тисяч. Крім того, Василь Петрович отримує від пенсійного фонду компенсацію за комунальні послуги, бо є учасником бойових дій. Інших доходів у декларації немає, адже офіційного бізнесу також немає. Єдине, чиновник був керівником клубу «Ламантин», який у дві тисячі дев'ятнадцятому році ліквідували. Інформація про готівку у гривнях, доларах чи євро у декларації відсутня. З нерухомості має квартиру в Білій Церкві та земельну ділянку у Фурсах площею тисяча метрів квадратних. Автівкою не володіє. Дружина хоч і вказана у декларації, але доходів не мала. Від коментаря Василь Морський відмовився.